Всім привіт! З вами канал Космос. Уявімо, що одного дня фізики прокидаються і отримують неймовірну новину. Швидкість світла у вакуумі, та сама фундаментальна константа, яка лежить в основі всієї сучасної фізики, більше не є сталою величиною. Уявімо, що в якомусь альтернативному світі її значення можна вільно змінювати, наче повзунок у налаштуваннях симуляції Всесвіту. Це звучить фантастично, але спробуймо розглянути цю ідею і подивитися, що саме відбудеться з самою тканиною реальності, якщо швидкість світла стане більшою, меншою або навіть змінною в часі. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Перш ніж почати цей уявний експеримент, варто усвідомити: швидкість світла – це не просто швидкість. Це фундаментальний масштаб, який пов'язує простір і час в єдину структуру простору часу. Якщо ми тримаємо у руках годинник, то сам його хід обмежений тим, як світло поширюється в просторі. Якщо дивимось на далеку зірку, то бачимо її лише тому, що фотони долають космічні відстані зі швидкістю, яка не змінюється вже 13,8 мільярдів років. Швидкість світла була постійною для всієї історії Всесвіту. Але тепер уявімо інакше. Уявімо момент, коли швидкість світла, ця тверда опора законів фізики, раптом стає іншою. Можливо, більшою, можливо, меншою, можливо, змінною в часі, і це змінює буквально все. Якщо швидкість світла більша, то максимальна швидкість передачі сигналу або взаємодії зростає, що означає, проміжки часу між подіями скорочуються, інформація може долати великі відстані за менший час. Це має кілька великих наслідків. По-перше, квантова й атомна фізика. Електромагнітні зв'язки між атомами залежать від фундаментальних констант, серед яких швидкість світла. Якщо швидкість світла зростає, то енергії, пов'язані з електромагнітними процесами, можуть змінитися. Це змінює спектри атомів, хімічні зв'язки, поведінку молекул. Молекули, які у нашому світі утримують біомолекули життя, можуть стати менш стабільними або змінити структуру. Планети, тверді тіла можуть втратити свою жорсткість, бо внутрішні сили зв'язків слабшають відносно динаміки, яка стала швидшою. Зірки можуть загорятися інакше, оскільки гравітація чи теплообмін передаються ефективніше, процеси охолодження, стиснення, термоядерного синтезу зміняться.
Крім того, збільшення швидкості світла означає, що енергія спокою зростає. Це могло б зробити матерію тяжчою у енергетичному сенсі і змінити баланс між масою і енергією. Якщо швидкість світла удвічі більша, то енергія спокою подвоюється. Це змінює все. Усе складне життя, яке існує завдяки тонкому балансу між силами, стає дуже малоймовірним. Якщо все відбувається швидше, стабільні ядра можуть розпадатися, хімія може бути слабшою або зовсім іншою. Тепер розглянемо протилежну ситуацію. Швидкість світла значно зменшена, скажімо, наполовину, на десяту частину або ще менше. Цей сценарій так само радикально змінює фізику і космологію. Коли швидкість світла зменшується, межа передачі інформації, сигналів, електромагнітних хвиль і гравітаційних впливів скорочується. Це означає, що світло і електромагнітна взаємодія поширюється повільніше, що впливає на час, простір, масштаби взаємодії. Менша швидкість світла означає, що зірки і планети утворюються повільніше або не утворюються зовсім. Атомна і молекулярна фізика змінюються, зв'язки між атомами стають вразливішими, можливо, більш жорсткими, але реакції і переходи відбуваються повільніше. Хімія має інший темп. У такому світі важче утворитися стабільній біохімії. Планети можуть охолонути, зірки можуть спалахувати більш повільно, а галактики формуватися дуже повільно або не досягати великої щільності. Космологічно цей світ виглядає застиглим. Промені світла долають великі відстані за великий час, отже, видимість галактик через великий червоний зсув може бути обмежена. Ми могли би бачити менше далеких об'єктів, бо сигнал просто не встигає дійти. Горизонт подій, в цьому сенсі межа між тим, що може впливати на спостерігача, набагато ближчий. У молодому всесвіті формування структури займає довший час, отже галактики, великі скупчення могли б взагалі не встигнути сформуватися до сьогодні. Час з точки зору системи плине повільніше, події відбуваються протягом значно довших інтервалів. Менша швидкість світла також змінює співвідношення E дорівнює mc квадрат. Якщо швидкість світла менша, енергія спокою зменшується, і це напряму впливає на те, скільки енергії може вивільнитися під час ядерних реакцій, скільки тепла і світла може виробляти зоря. Можливо, зорі будуть холоднішими, менш яскравими, а галактики менш видимими. З точки зору спостерігача небо може бути темнішим, далеких об'єктів видно менше, Всесвіт виглядає старшим. У такому сценарії життя, яке потребує певної швидкості реакцій, або виникає повільно, або навіть може не встигнути виникнути взагалі за всю історію Всесвіту.
І тепер найбільш екзотичне. Якщо швидкість світла може змінюватися з часом. Є сучасні фізичні гіпотези, так звані гіпотези VSL, які кажуть, що в ранньому всесвіті швидкість світла була значно більшою, ніж сьогодні. У такому всесвіті колись світло рухалося настільки швидко, що будь-які нерівномірності щільності згладжувалися майже миттєво. Горизонт частинок був набагато ширшим, і різні частини молодого Всесвіту могли поспілкуватися між собою за дуже короткий час. Це могло пояснити однорідність космічного мікрохвильового фону, проблему, яку у сучасній космології вирішує інфляційна теорія. Якщо в перші миті після Великого вибуху світло рухалося майже моментально, то Всесвіт справді міг бути таким гладким, як ми його сьогодні спостерігаємо. І лише згодом швидкість світла застигла на теперішньому рівні. Якщо змінюється швидкість світла, змінюється і вигляд нічного неба. При більшій швидкості світла далеких галактик видно більше, бо світло від них проходить швидше. Але одночасно збільшується і червоне зміщення, бо швидкість розширення Всесвіту стає іншою. Космос може виглядати майже прозорим, якщо світло поширюється надзвичайно швидко. Та головне запитання – що буде з самим часом? Швидкість світла визначає не тільки межу швидкостей, але й глибину часу. Якщо швидкість світла зростає, часові інтервали стискаються, події відбуваються швидше, Всесвіт еволюціонує інтенсивніше. Зірки сяють коротше, галактики формуються швидше, але й швидше розпадаються. Якщо швидкість світла зменшується, час розтягується і Всесвіт стає повільним, майже сонним, але це відносно. Звідси випливає щось важливе. Ми існуємо тільки тому, що швидкість світла має саме таке значення, яке воно має зараз. Маса електрона, заряд протона, сила гравітації та швидкість світла утворюють тендітний баланс, у якому можливі атоми, хімія, зірки, планети і життя. Змінюй одне, і все руйнується. Всесвіт перестає бути таким, як ми його знаємо, і стає або темним і неживим, або гарячим і хаотичним, або непридатним для будь-якої складної структури. Ми живемо у всесвіті, де швидкість світла 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів за секунду. Це не просто число, це фундаментальний параметр, який визначає саме існування реальності. Наш Всесвіт тонко налаштований так, щоб життя могло виникнути. І якщо змінити лише один повзунок, швидкість світла, все стає зовсім іншим. Можливо, у мультивсесвіті існують всесвіти, де швидкість світла менша або більша, і там народжуються зовсім інші форми матерії, інші люди, інші історії. Ну а на цьому в мене все. Не лізьте в налаштування Всесвіту. Слава Україні!